15 грудня, Полтавщина. Якраз усе чотненько повкривано. Трошки сипнуло сніжку. Правда, це не сніжок, а таке, що попало. Воно, мабуть, уже вночі розтане, або бо вже ось, як бачимо, капельки розтають. Ну, все одно зима. Хто зна, що воно там через тиждень буде, так що якраз я успів нормально. Особо роботи вже такої нема. Ну, я ж понятно, що понаходив собі ще роботу. Зайнявся обрізкою дерев, не дожидаючи весни, бо весною, як завжди, робота буде куча, або під кінець зими буде робота вже якась найду, хто зна, що там по погоді. Тому можна вже обрізати. Це ось обрізав вишеньку в формі чаші. Ось яблунька веретеном. Красотулька ось така. Обрізку робив, залишаючи все на максимум на урожай. Якщо буде лишнє, то краще його убрати. Тоже ось вишенька, середину всю вирізав, щоб сонечко просвітлялося. Ось яблунька, оце тут ця яблунька вийшла у мене в формі чаші. Тоже гарно, так все розвинуто. Як бачимо, плодушок достатньо. Якщо весною не вимерзне, яблучок повинно бути багато. Це теж вишенька меншенька. І це ось яблунька. Теж ось такої формі чаші. Ось така красота. Ну, далі то вже такі доходяшки дерева. Ось грушка маленька. Ну, знаю, якісь проблеми тут є по-любому, бо слабенько щось вона росте. І ось яблунька. Ну, ці яблуньки вже та років 15 є точно. Ось така теж обрізочка, як бачимо. Ну, по крайній мірі, мені подобається, і я так думаю, що плюс-мінус правильно я почав його обрізати, бо раніше різав як попало. Хоча, думав я, прийде зима, вивернуся жопою догори і буду валятися, відігрівати своє гузно. Ага, не тут то було. Понаходив я багато чим займатися. Звісно, не по такій погоді, холодній сопливій. Ну, ось на днях вже буде плюс 4, можна буде продовжувати далі. Подалі мені ще треба обрізати оцього ось горіха, щоб буря, не дай Бог, його не положило прямо на хату. А чим ви займаєтеся зимою? Тоже, як я, щось робите? Чи все-таки жопою догори?